Ага. Та кукурудзу зварити нема кому. Кукурудзу зварити нема кому, а їсти то є кому, так?
Чому не було перекладу, що він співав?
Хто?
Той його хлоп в метро співав душевно, але я ніфіга не поняв.
А він, до речі, співав, і мені потім дівчата переклали. Він що там ходив і казав, що в мене файне, що я елегантно виглядаю, що в мене файний капелюшок. Він так би про кожну, а може то не той. Ну, коротше, там про кожну дівчину, то на кожній зупинці заходив хтось і завжди співав такі репи в електричках, прикольно.
Прикольний чувак.
Ну, Круля, поки мій Сергій от нічого не робить, просто, просто хрумає. Я ще до сих пір не можу повністю заквасити огірки.
Угу.
Тазик є, дівчата кажуть, що на скількох то людей квасиш. Тазик один є, то другий ж треба в каструльку. Бо я беру з фільтра воду, а вона не встигає мені фільтруватися.
По 4 літри фільтрує.
Ну, але поки воно там не встигає фільтрувати, я вже і речі перескладала, і на кухні прибрала, і до Максима домахалася.
І до Максима домагалась.
Ще тепер вирішила до Джоніка домахатися.
Кукурудзу зварила. А чого до Джоніка?
Я ще колись, ще коли в Париж їхала, кросівки в нього тоді були, типу New Balance.
А.
Я тоді їх хотіла, але потім я показала, люди захотіли, купили, мені не вистачило. І він мені морочив голову, що він привезе, привезе, привезе.
Хм.
Вже Макс, бо Джонік, осінь уже, то ти не будь таким хамлом, де кросівки? Бо я минулого року помітила, що я ходила, ну, часто в кросівках, а того року ні. Мені треба кросівки, піду до нього домахаюся трохи.
Ну то що? Ну то й нормально.
Я ще вже намалювалася.
Та трошки його построй так.
Максиму кажу, що буде кашу тобі загрію. Пшеничну, він каже, каші не їм. Кажу, ти дурень, ти чим знаєш, яке воно смачне.
І корисне.
То смакотяшечка, яка я ту пшеничну кашу так люблю, треба сьогодні купити, бо там вже нема. То така смакотяшечка, що я не можу. Холодильнику поприбирала. Коротше, я сьогодні така молодець, що я сама в шоці.
Та тебе сьогодні хоч до рани можна прикладати.
І так Бог подарував, що хмарки прийшли, що нема сонця пекучого, що мене жаба не давить, що я не на річці і не на басейні.
Та чекай, бо то ще зараз може сонце випригнути.
Ну, то я вже так, куча справ наробила. А мірний стаканчик йому я показувала, що я купила? Такий файний в магазині.
Здається, показувала? Та, ти показувала. То на наступний обливний.
Так. І завтра привезуть цей для еклерів тобі, але все рівно нема, але нема того желізного, що ти казав, і ніколи в них не було.
Шприц? Ну, я не знаю.
Бо той, що я тоді принесла, то з такої хорошої фірми, вона каже, як ти міг його зламати? Я кажу, та воно дурне набрало цілий шприц м'яса, та й все, і дурі давило.
А ти сама? Що ж дурне, та я хотів як краще.
А в нього дурі, кажу, багато.
Ну.
Тому він то може робити. Так, що сьогодні готувати, я не знаю.
Я теж не уявляю собі, що готувати.
Максим їсть щавльовий борщик.
Кукурудзу нехай їсть, та й маєш готово все. Я хліб спечу, а Аркашка?
Аркашка що? Спечи хліб, спечи.
Аркашка сам любить собі щось.
Хай завтра при неділі буде свіжий хліб, ікри бракує.
Свіже є хліба.
А ти не знаєш, де то ікру замовляти?
Знаю.
Ну то в чому проблема?
Завтра спечи хліб з насінням, такий смачний.
Чекай, там масло є?
Але ти такий високий, можеш високий не пекти?
Як то високий?
Ну, бо коли його ріжеш, він такий високий, ну, кришиться, а такий, щоб він був такий буханець низький.
Як то ти мені предлагаєш, то зверху чимось придавити?
Пропоную. Ну, я не знаю, може якусь меншу форму, я не знаю, менша форма якась чи що.
Добре, як ти пропонуєш придавити? Я можу без форми круглий.
Але не знаю, щоб файний був.
Коротше, ти фіг годиш.
Бо я вже думаю, що ти вже, може, навіть навики втратив.
Ні, я не втратив навики.
Ти хто мені нитку кинув. <gasps>
То ти не зняла з того, що був зав'язаний цей.
То знов, то я зняла. То знов сусідка приходила, напевно.
Та, в тебе все хтось винуватий, тільки не ти, я тобі чесно скажу.
А що я таке зробила?
Ой. Що там є? Бачки. Що не бачу, я вже і під'їв.
Я кажу, синочок, іди, бо я все зготувала, бо той, присядь туди, бо той кабан пішов на кухню, тобі нічого не лишиться.
<laughs> Який кабан?
Це ти?
Ой, кукурудза чекає, йо-моє. Ну ж не поїв.
Не знаю, всі не поміщається мені мої гроші.
Ну то що робити? Може, треба трохи менше робити?
Ні, я трошки малосольний з'їм, що думаєш, я буду потрошки брати, один, другий.
Це я би.
Я буду їсти.
Хтось би може сумнівався, я ні.
Ну, все. Опа!
Ай.
Вуаля!
Все?
Ні, ні, це закінчена моя, вже мій стакан забрав, закінчили мої з огірками. Тепер можна взятися, випити алойчика.
Ну, ти молодець.
Ну, то я суха.
А огірків там скільки банок буде, ти хоч плюс-мінус?
Я купила 12 банок. Що ти хочеш?
То якраз треба трясти перед тим.
Я думаю, що 12 буде, може навіть і менше. То розійдеться, не даш Галі 5 банок.
Наші 5 банок.
Вже не даш 5.
Три.
<laughs> 3.
Три то буде і так забагато, то хай сильно не надіє.
Ні, ну я люблю, що буду вже говорити по сотому разу, я люблю вінігрет, я люблю солянку, я люблю просто малосольний. Давно в мене не було такого паті. Печена бульба, оселедець і огірок.
Та то треба хатню кликати, а хатня щось зайнята.
Ну, так я сьогодні поїхала в Дрогобич, то вихідні, вона поїхала до чоловіка.
Угу.
Що там Галя, хто бачив сторіс?
Та я дивився, що як це зранку став. Там на чортове колесо ходили, а Віталік боїться висоти.
Та там нічого не страшного, то кабінка, там ще нічого страшного немає.
Цікаво, як він. Та як людина боїться висоти, то.
Та я теж боюся висоти. Я рахую, на гору Монсеррат ми піднімалися, там ходила мені хоч би що. А будинок у Гелі, як пішли на цей дах, то ти собі не уявляєш, що зі мною було. У мене такого спітніли зразу ладоні, стопи, вона пішла тошнити, мені здається, що зараз всі впадуть. Люди як ходили і тако нагиналися і дивилися, мене тако аж дух запирало.
Бо ти боїшся. Прошу пані, бо ти не боїшся висоти, ти боїшся конструкції, які робили люди, що вони можуть впасти. Так само в мене, я боюсь, я на будинку на висоті я боюся, коли я піднімався на.
Ні, я будинок висоту.
Ні, я коли бачу, що там вже, ну, я не знаю, згори я не боюся. А от чомусь там на будинку, я не знаю, що зі мною було. Яка добре, що я не бачила, як моя дитина там ходила. То я тако ходила і шугалася того всього. Ну, то
Та все відстань, я ту кукурудзу не можу з'їсти. Здесь я собі приготував, посолив, добре, все.
Така гарна.
Ну.
Як посолив, як я її посолила. А я ще бачила, люди роблять кукурузу гриль.
А я ще так посолю.
Вони її змащують маслом і на вугілля.
І печуть. Ну, я вогонь не буду на балконі розпалювати.
О, я так люблю кукурузу гриль.
Може, ти їдемо в ліс сьогодні?
Та ти мене з тим лісом вже трохи це. Я не можу сьогодні йти в ліс, я хочу піти до Джоніка.
А після Джоні
Чого ми поїдемо в ліс?
кайфувати.
Сьогодні субота, я сьогодні піду і так кайфувати.
Ну, то йди си кайфуй. Чи ж я кажу тобі, щоб разом з нами час провести?
Я з вами вдома <laughs> цілими днями.
Ну, то все, шуруй з хати.
То ви собі там кайфуєте, проводите.
Все, шуруй, все.
Ну.